Друзі, всім привіт! І Росія вдається до ядерного тероризму. Що це означає, які загрози є? Зараз поговоримо про це. Не забудьте підписатися на канал, тисніть вподобайку. Останнім часом мені повідомляють підписники, що набагато менше мої відео їм пропонуються в Ютубі. Цілком можливо, що це нові чергові атаки російських ботів відбуваються. Тому раз ми з вами вже неодноразово справлялися з такими ситуаціями. Давайте справимось з цією ситуацією цього разу. Для цього потрібен ваш коментар, підписка, вподобайка. Поїхали. І так, Раша е, лякає знову світ і, і взагалі нехтує ядерною безпекою, а, скоріш за все, свідомо лякає світ ядерною катастрофою. Значить, цієї ночі вони атакували Славутич, електропідстанції, використали більше двадцяти дронів. І в результаті цього без електроенергії на якийсь час залишився, залишилась Чорнобильська атомна електростанція, включно з об'єктом новий конфайнмент, який, власне, відгороджує зруйнований четвертий енергоблок внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС від світу, від, ну, тобто рятує світ від цієї катастрофи. Також на, в Чорнобильській атомній електростанції зберігається більше трьох тисяч двохсот тонн відпрацьованого ядерного палива. І все це під загрозою, коли там нема електроенергії. Росіяни чудово знали, що вони роблять, вони знали, куди вони б'ють. Тому це, безумовно, виклик ядерній безпеці не України і навіть не Європи, світу. Те саме відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Вже більше тижня немає нормального електропостачання. Внаслідок російських обстрілів припинено фактично електропостачання станції. Зараз охолодження здійснюється за рахунок дизель-генераторів. І от Гроссі, значить, МАГАТЕ, голова МАГАТЕ інформує, що, значить, ну, типу, зараз прямої небезпеки немає, тому що є дизель-генератори. Ну, але взагалі це, звичайно, небезпечна ситуація. Запаси палива там в цих генераторах є начебто на десять днів для цих генераторів на станції, і вони поповнюються. Ем, але, ну, так а на що ж ви взагалі це робите? Ну, правильно стає питання. Взагалі по Гроссі є багато питань по його позиції. От зараз він якраз в кінці вересня, двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня, в Москві був великий форум, значить, атомний. Він туди приїхав, Путін його особисто зустрічав, подивіться.
Бачила, як Гроссі схиляється перед Путіним. Лукашенко його називав мужиком, а потім сказав, що давайте підтримуємо Гроссі на генсека ООН. О, і сказав, що Путін його підтримує. Подивіться.
Ну, поэтому я, Владимир Владимирович, сказал, если господин Гросси захочет быть руководителем Организации Объединенных Наций, ну почему будем возражать? Спасибо вам огромное за все то, что вы сделали.
Ну і Лукашенко сидить, розповідає, яка ядерною країною стала Білорусь, і Гроссі теж сидить, киває головою. Подивіться.
Владимир Владимирович, спасибо за науку, спасибо, что вы сделали нашу страну по-настоящему ядерным государством, не жалея никаких секретов, соблюдая международное право, принципы, готовы действовать и дальше, не только в Беларуси, но и на международной арене, помогая строить станции. Мы умеем уже делать все. Если бы вы рассказали Сергею Кириенко, что мы уже умеем делать, он вряд ли поверил бы. Мы не можем только реактор сварить, сделать его. Это уже ваши компетенции и не надо. Все остальное мы уже научились делать, готовы реализовывать во всех наших странах-партнерах и те, кто еще думает, какую станцию построить.
Ну, в общем, чесно кажучи, по позиції Гроссі є питання. Український М З С сказав, що розглядаємо МАГАТЕ як саме інструмент захисту ядерної безпеки, а візит Гроссі в Москву був використаний російською пропагандою. Ну, це сто відсотків, вони все використовують. Але ж Гроссі знав це, коли туди їхав. Друзі, от те, те, що зараз відбувається в світі, я зараз в ПАРЄ якраз всі ці питання підіймаю, виступаю і говорю їм, що Росія не розуміє слово діалог, Росія нічого про це не знає, Росія знає тільки одне. Поки їм не дали в морду, вони все буде тільки гірше і гірше.
I have a bad message for you, unfortunately. Everything will just worsen. And just please believe me, because I remember very good when uh, in just five, six, seven years ago, when Russians were still here, and uh, some of you wanted to take them back in the hemicycle, were telling we need dialogue with Russia, we need dialogue. I was just saying, dialogue doesn't work with them. No dialogue, they don't, don't know these words. Please speak their language. No, you were not listening, many of you, and we took them back to this hemicycle. Then I was telling they will attack Ukraine with a full force. And you were just, some of you were laughing at me, saying, what? Tanks and missiles in the middle of Europe? You are kidding, you are crazy. What you are saying to us? Then February twenty-fourth came. Then I was telling to you, they will not stop by bombing with missiles and drones Ukraine. They will attack European countries. Again, you were laughing. No, wow, Russia will never attack NATO. They are not crazy.
And a day after day after day. Now we have uh, Russian drones in Poland, in Romania. I hear we will shut down all the drones and missiles. But you are not. Putin is watching at all of this, and he is laughing at all of us. And every day more and more, shadow fleet. We were telling you, stop this shadow fleet. Now this shadow fleet is used to attack with drones already Baltic states. Believe me, they will go ahead. They will attack other countries and other airports. You want to know what you should do? Now, sink Russian shadow fleet. Stop it like France now did, finally. Do it right now. Seize Russian frozen assets. Don't speak about this. Seize it right now. Shut down Russian drones and missiles, not in your airspace, in our airspace. Don't let them a chance even to reach you. And that if you will do this, then Putin will believe you are serious. If not, just stop laughing him. Thank you.
Thank you, Alexei.
Пишіть, що ви про це думаєте. Тримаємо стрій.